У мене сьогодні буде насичений день.
Нарешті ми з Анією приїхали вчасно. Аж дивно трошки.
Це так обідно.
Аня вдягається в Луцьк, їдемо до сестри моєї в гості. Аня наполовину вже вдяглася. Знизу шорти, зверху кофта. Ну, хоч добре, хоч такий початок.
Ми вирішили поїхати в гості до Іванки з Артуром. Наш тато вже вдітий. Ось наш Адам наполовину вдягнений. Зверху кофта, а знизу памперс. Ми збираємося і будемо виїжджати.
Отака то ознайомча процедура в Луки.
Ту. Я Адам знімає, я йому камерку. Привіт. Ту. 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 Ду. Нас можна рідкості побачити, що наше село здається дуже далеким, але воно насправді дуже близьке. Ви їдьте до нас, хто хоче. І до нових зустрічей. Па-па!
Можна було б поїхати просто зібратися і поїхати в Луцьк і все. І нічого не робити. А ввечері все рівно приїхати і лягти спати. Але потрібно застеляти ліжко кожен ранок. Це маленька перемога на початку дня. І вона стимулює нас до подальших перемог протягом дня.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Взяла, я поставила, щоб черевики висушилися. І от дивіться. Тут ось спереді він просто розплавився. Потеплів і от два сліда на оцю штуку.
Great, I like you, I can't wait, a first time.
Сьогодні ми якось швидко вибралися з хати, аж дивно трошки. Зазвичай ми копоршимося годину-дві, ніяк не можемо вилізти. А сьогодні так раз, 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 і ми вже в машині, все.
Ми вже ніби і виїхали, але Толік вертається, щоб я взяла для телефону зарядку. У мене там тільки половина. Витираю свої черевики. Все робимо на ходу. Зайшла я за зарядкою і згадала, що ми ж замовляли сир, купляли для Іванки, тому що там в місті, самі знаєте, які ціни і який той сир. То, коротше, ще забрала я Буцу 1,5 кілограма сиру. Добре, що згадала. Бо якби не... А, і ще взяли бабусю пеньки, той цілий пакет, той, що ми назбирали вчора. От такі то справи. Ну все, тепер можна їхати спокійною душею в Луцьк. Ти хочеш пити?
Поїхали додому, спав. Вони
Ми стоїмо біля магазину, Толік приїхав, каже, давай, Ань, заскочимо, щоб мені було швидше по роботі. І, до речі, сьогодні ми з вами будемо обирати подарунок для новонародженого. Будемо думати і, до речі, ще будемо щось вибирати для сестри Толіка. Можливо, це буде плед, я ще не знаю. Пригадую, 23 лютого, коли Луці дали віршика, його обрали розповідати віршик на конкурс. І ми такі були раді, він так, так хотів його розказати. Це було 23 лютого, ми вже його гарно вивчили, і 24-го вже він мав гарно прийти одягнений. Це мала бути репетиція. Зранку ми встаємо і все. Ясно, що ми нікуди вже не пішли, але це дуже гарний вірш про Луцьк. Лука, розкажеш віршик?
Чотири зелені береги, подивіться навкруги. Луцьк в проміні сонця сяє, про мене сповіщає.
Молодець. Вірш про Луцьк, про моє рідне місто. Так, вже 8 місяців іде війна, і
Ми не можемо піти в садик.
сумно від того, що все в кожного майже змінилося.
Диви, до мене
Лука, справді, він сумує за друзями з садочку, він часто згадує, але в Луцьк не хоче.
Я згадую
Як ту дівчинку звали твою подружку?
Кіра.
Кіра. Тобі двері вже відкривати?
Да.
І куди ти підеш? Куди ти підеш?
До тата Адам каже.
Адам, ми зараз вже їдемо, почекай одну хвилинку. Якогось дня Толік забрав Луку з собою на роботу, і <laughs> вони разом ходили. Да, і Лука зовсім не втомився.
Я хочу
Ура! Ми вже приїхали! Лука загнав якусь скалку в руку, да?
Я вже, тато, я вже її виніс.
Ну, мама зараз промиє, не переживай. Ну що, Аня остається з дітьми, а тато шурує на роботу.
Адам, туди не йди, ми йдемо зараз брати коляску. Чув мене?
Виняли ми стару коляску нашу, вона просто легше в машину засовується. То Аня її зараз <laughs> витирає.
Толік, це нереально, розумієш?
А на ній коти жили стільки часу, і вона вся грязна тепер. Все, тато йде на роботу, Аня вже дотерла ту коляску, <laughs> домучила її. Щось вона буде своїми справами займатися, я бігом закінчу роботу і прийду до неї. Сьогодні у нас цікавий день буде, такий насичений. Тримай.
Мені холодно.
Мені теж. Все, бувай, я пішов, дай цьому.
Давай.
Лука, папа.
Папа.
Ей, гроші, Толік! Клас. У мене сьогодні буде насичений день.
200 гривень хватить?
Ти що?
Пішов я на роботу, а гроші забув Ані дати. <laughs> Каже, Толік, а гроші? Ти куди йдеш? А їй треба сьогодні багато що купити, і все.
Вирішили ми зняти гроші, а тут до банкомата черга 10 людей.
Мама, звідки беруться?
Ідемо в інший. Зразу біля граномаркета є теж банкомат. Взяла отакого винограду, такі палочки, дві слойки, пельменчики такі малесенькі. Взяла ще одного оселедця. Зараз буду варити пельмешки. Вже ми помилися, вже Адам помився. Сходили в магазин, таке, потратили 247 гривень. Ніби нічого не купили, а скільки потратили. Ну що, в нас розклад такий. Адама ми залишаємо тут. Зараз його чи бабуся, чи хто заколише. І я думаю, що він засне. А з Лукою ми, напевно, що підемо купувати все, що нам необхідне. Треба купити і колготки Адамові такі легенькі, тому що в нього ці дуже розтягнуті, і альбоми їм для малювання, і таке все інше.
Мама. І трава скошує.
Угу.
А оце знаєш навіщо?
Навіщо?
Оце такий димар.
Все. Ми готові йти в дорогу, Адам спати. Хотіла я ще вийти з ними на площадку, але просто час летить космічно, вже час 10.
Вона гірка.
Угу. Ми нарешті вибралися. Адамчик заснув. В бабусі на руках, вона його заколисала на подушці, тому що вона його поклала самостійно, без колисання, це дуже буде важко. А з Лукою ми пішли. Кажу, Лука, лягай спати. Він не хоче, каже, мама, йде, я хочу з тобою. Він же хлопець старший, йому скоро вже 5 років, так що хай вже сьогодні не спить. Давай руку. До речі, на вулиці не є сильно холодно. Нам потрібно вибрати подарунок для новонародженого. Я собі думаю, що, напевно, ми купимо мамі щось. Може, якусь таку торбиночку з якимось доглядом за шкірою, чи за волоссям, чи за обличчям, щось таке. І треба купити щось новонародженому. Коротше, потім будемо упаковувати з вами, я вам все покажу. 300 гривень ваша решта, ще двері на сайті Єва. Дякую.
Мама, купи...
Вроді ми все взяли.
Ні, не все.
Стояли, стояли, ми вибирали, потім я обов'язково вам все покажу. Дуже хотіла сіль, морську її не було. Зараз, може, ще зайдемо в Ватсонс, бо я була в Єві, там не сильно великий вибір. Так, ну що, купила таку прикольну штуку, прийдемо додому, покажу, давай. Дуже довго провели там багато часу. Йдемо зараз дивитися на іграшки. Ну що, запакували ми пакетами машину. Залишили дітей, їдемо по справах з Толіком. І коли повернемося, будемо йти до Іванки. До речі, я нічого не купила Іванці.
Ну, всі замовлені.
Замовимо на офісі що?
Йогурти. <laughs> А що, ні?
Іванці. Просто ми хочемо взяти ще Артурові йогурти, таку велику упаковку маленьких локо-моко.
Багато штук, там не знаю, скільки там штук.
12.
12 штук. Буде собі їсти. Кожен день. У мене, до речі, діти так люблять їсти. От. А що їй ще купити? Я думала, плед, а там є в тамтамі плед на акції. Ну, коротше, зараз ми побачимо. Такий день бешений, і думала вам зняти все, але в магазині просто я не мала коли і як. Тому що продавці показували, що є, який товар. Плюс Лука вчепився, давай, мама, мені іграшку, давай мені каску, давай мені ще щось. І я добре, що Толік був збоку, кажу: Толік, приходь до Луки і йди з ним розбирайся. І він прийшов, вибрали вони залізні машинки, тому що от такими маленькими модельками в нас діти граються найчастіше. Це базові машинки, гратися ними вона де хочеш. І в кімнаті, і на дорозі, і у нас є парковка до них. Тому що більшість іграшки як погрався, погрався і викинув.
Нарешті ми з Анією приїхали вчасно. Навіть не вчасно, а чуть-чуть раніше. Бо зазвичай ми завжди скрізь запізнюємося. А сьогодні навіть 15 хвилин у нас є зазору.
Що це в тебе за плями?
Откуда я знаю, що це якась плямка.
Ти просто не хлює.
Сама така.
<laughs>
Приїхали Ані посвідчення водія, треба змінити.
Да, до речі, в мене вже прізвище дівоче на посвідчення водія, а потрібно змінити на прізвище чоловіка. Так як я, в принципі, ніде по трасі не їжджу, два рази їздила до Рожищ, ми його не міняли, тому що не було потреби. А зараз мені б дуже хотілося почати їздити регулярно, то мусимо змінити, щоб потім не було ніяких приколів з цим всім. Приїхали перший раз в МРЕО попереднього разу, прикиньте, була тривога саме в той час, коли ми приїхали. Це так обідно, ми стояли, чекали годину часу, малі спали, точніше, навіть не спали, мали гляділа бабуся з дідусем. І ми просто прочекали даремно, а потім підійшла, я запиталася в жіночки, вона каже, всі записи, які відбуваються під час повітряної тривоги, всі відміняються. Я думаю, ну чому не написати це якусь табличку на дверях, чи просто вийти всім говорити, щоб люди даремно не чекали. І ми взагалі дуже переживали, щоб знову не попасти на повітряну тривогу. Надіюсь, що зараз все буде добре, тому що ми записані на 3:45, да? Чи скільки?
Угу. На 3:45.
А зараз вже 3:34. Ну, я думаю, що все буде добре. 10 хвилин часу, нам треба ще протриматися без тривоги. І вже якщо ти зайдеш в кабінет, то вже ясне діло, що ні.
То ти й вийдеш, якщо буде тривога, да?
Да?
Да? І скажуть, вибачте, пробачте, йдіть звідси.
Ай, коротше, ладно. Будемо надіятися, що все буде добре. Все, ми справилися на годиннику 4:20. Чекали ми нашої черги ще 15 хвилин, бо були записані на 3:45, а нас прийняли тільки в 4. Сказали, що ввечері посвідчення буде готове, можна забрати сьогодні ввечері або іншого дня Будь-якого. Заплатила за обмін посвідчення водія 310 гривень, всім разом з ПДВ, всякими зборами. Зараз їдемо ще за йогуртами, а потім за дітьми і в гості. А треба ще купити якогось подарунка, да? І добігом захочу пледа і будемо їхати до Іванки. Все, купила я пледа. Получається, розмір там 1,40 м на 2. Були кольори жовтий, молочний і рожевий. Він такий пледик. Перше я думала взяти жовтий, а потім думаю, ну, рожевий є рожевий. Зараз вони йдуть на акції. І взагалі ціна в нас суперова, що навіть укритися чи пристелити ліжко, дивана.
Мама, ти так швидко!
Да?
Капець!
На.
Ми навіть не встигли засумувати за тобою.
Лука так просив взяти йому цукерочки, і ми мусили взяти для Луки і Адамчика, і тут одненька пачечка для Артура.
Бамбук.
У нас така чистота тут в хаті. Ми вже приїхали в гості, вже наїлися, нагодували дітей, вже вечір, зараз будемо їхати додому.
Маленький бамбука.
Я замовила таку торбинку подарункову. Отже, що ми взяли? В першу чергу до дитини йдуть з солодощами. Так, ми взяли таку гарненьку коробочку цукерок. Зараз ми її зразу покладемо туди в торбинку. Якраз рівно помістилося, навіть нічого не видно. Для малечі ми взяли ось такі погрімушки. Я знаю, що за Лукою і йому, і мені дуже подобалося їх велика кількість. Я йому давала різні іграшки, і він пробував це ручкою, і він розглядав, роздивлявся, тим більше перша дитина, це настільки цікаво. Далі, малечі ми взяли, так, до дитини йдуть з іграшкою, з солодощами і з якимось одягом. Розмір 68 ми взяли такий, як він не то що утеплений, він такий подвійний комбінезон. Трошки, правда, вже він більшенький, але і не треба, щоб був зараз, тому що на зараз, я думаю, в дитинки вже є одяг, батьки вже попіклувалися про те, щоб забезпечити його одягом мінімум на місяців 2 точно. А далі ось такий ми взяли комбінезончик, думаю, він пригодиться, як не крути, навіть ходити в хаті. Теж складаємо. До цього комбінезончика є отака шапочка. Така шапочка гарненька. Думаю, можна це здерти. Розмір 68. А може, хай буде.
Щоб вони бачили розмір. Така гарненька шапочка. І такі маленькі шкарпеточки. Пише на зріст 62-68. Ось такі вони манюсінькі. Такі синесенькі, думаю, вони пригодяться. А то в нас завжди шкарпетки губилися дитячі. Тепер я покажу, що ми взяли для мами. Гель для душу. Думаю, це потрібна річ, дуже він гарно пахне. Використається точно, тим більше дуже гарний аромат, і я думаю, розслабитися вона точно зможе. Взяли дві такі корейські маски для обличчя. Так, що вони роблять? Вирівнюють тон шкіри, розслабляють шкіру, зволожують, поліпшують метаболізм. Взяла для мами такий блиск для губ з олійкою. Вони і зволожують губки, не дають їм пересохнути, і на вулицю їх теж можна як гель наносити. Класна штука, до речі, собі теж хочу таку штучку купити. Стандартно дві бомбочки для ванни. Думаю, це те, що треба. Я, наприклад, люблю в ванні повалятися. Правда, от не знаю, чи вона любить, але я думаю, любить чи не любить, але точно вона ванну вже прийме. Взяла такий засіб для інтимної гігієни. Я сама такий маю і думаю, він їй пригодиться точно. І в'язку для волосся. Це прикольна штука. І ще я взяла мамі таку торбинку, але я прекрасно розумію, що вона замаленька. Наша сумочка така спакована. Ми візьмемо, ще покладемо сюди матусі все. Такий в нас вийшов пакунок. Так, ось там так все лягло гарнесенько. Конверт, який я взяла, для того, щоб покласти туди гроші. Моя така думка, що, напевно, треба перше запитати, чого не вистачає, або що потрібно вашій дитині, вам. Можливо, те, щоб ви самі не купили. Якщо все у них є, і вони нічого, в принципі, зараз не потребують, то для чого нести даремно якісь речі? Можливо, зараз краще допомогти фінансово, тому що, як не крути, це молода сім'я. І взагалі сім'я, яка має дитинку, вона вже мислить зовсім по-іншому, в неї якісь плани, і вона не витрачає гроші на вітер просто так, їй не треба маса іграшок, маса одягу. Все, з подарунком для новонародженого ми розібралися. Якщо у вас не так, можливо, пишіть в коментарях, як робите ви, як складаєте подарунки ви, на що ви орієнтуєтеся. Можливо, ми щось до уваги візьмемо. Взагалі, мене бабуся каже, як? На відвідини йдуть з солодощами, іграшкою і одягом, а на хрестини там вже несуть, там, наприклад, гроші там, або ще щось. Але так і, наприклад, якщо ми на хрестини не йдемо, то, відповідно, можна це все змістити разом. В принципі, тепер такий час, що немає якихось рамок. Ви робите як завгодно. Ми зробили так. Ви можете зробити по-іншому, і це буде теж правильно. А ще нам Іванка дала куртку для Луки і жилетку для Адама. Куртка на Артура ще велика, дуже класна, зараз покажу. І жилетка ще від Артура, вона ж у нього маленька.
Адамові просто супер. Отака курточка. Дуже мені подобається, що є світловідбивачі і вона тепліша йде зимова. Фірма H&M, а розмір 122. Тут навіть робиться так, щоб резиночка була, не задувала. І капюшончик. І жилетка на Адама. Правда, що мені не подобається в цій жилетці, це те, що тут немає капюшона. Спинка трошки довшенька. На Адама просто теж зараз супер, тому що його жилетка, та, що в нього є зараз, на нього трішки маловато вже стає. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!